На парад відкриття змагань святково вийшли танцювальні пари житомирських клубів «Сузір'я», «Полісся», «Ритм», «Мелодія», «Престиж», «Колібрі», «Фієста», київського клубу «Престиж», чернігівського «Топ-Данс», білоцерківського «Віват» та коростишівського «Кураж». Всього близько двохсот пар, які змагались у своїх категоріях та класах.
Мне очень хочется, чтобы этот турнир стал традиционным. Он проводится впервые. И, конечно, хотелось бы, чтобы с года в год, в этом году он был еще недостаточно большим, чтобы он стал не просто городским турниром, а даже международным.
Зранку до пізнього вечора танцювальні пари змагались на паркеті в європейській та латиноамериканській програмах, демонструючи також свої акторські здібності та імпровізації. Бальні танці – це творчий вид спорту, в якому спортсмен і тренер мають проявити свою фантазію і професійні навички. Деякі з пар учасниць уже близько десяти років тренуються разом, здобувають призові місця і стають переможцями на всеукраїнських та навіть міжнародних змаганнях. Так, перше місце здобули чемпіони України Дарина Забродська та Богдан Корзун з клубу «Сузір'я».
Зайняли призове місце України у юніо- ювеналах два.
Ну, ви задоволені, що обрали танці?
Так.
Будете продовжувати?
Да.
Звичайно.
Переможний кубок міського голови на цих змаганнях, причому тричі, отримали також чемпіони України Анастасія Бобриньова та Антон Бабецький.
Ми здобували призові місця в Києві.
Танці – це для мене чудо. Я хочу ними дуже займатися, ну і не знаю, як без них.
Змагання виявились напрочуд видовищними, яскравими. Батьки щиро вболівали за своїх дітей, і всі переможці, призери отримали кубки, медалі та грамоти від організаторів. Ініціатором проведення змагань став клуб «Мелодія» і його тренер Олег Супрунчук.
Це сумісна програма розвитку дітей до Дня захисту дітей. І в зв'язку з цим пройшли в нашому місті такі чудові змагання, які долучили дітей до здорового способу життя і до розвитку танцювального спорту в місті Житомирі.